Мені дуже часто пишуть, до якої конфесії чи деномінації я себе відношу. Хто ти? Мене часто питають. Православна, католичка, протестантка, п'ятидесятники, баптисти, ну взагалі ти хто? І коли я відповідаю, що я християнка, ну взагалі людей не влаштовує така відповідь. Їх не влаштовує слово християнка. Вони все рівно питають, ну хто? Ну хто ж ти? Православна, католичка, протестант, хто ти є? І знаєте, в книгі «Об'явлення», остання книга Біблії від самого Ісуса Христа через апостола Івана, Бог звертається до церкви і каже: так, ви правильно робите деякі речі, в принципі, молодці, але маю проти тебе дещо. Ти залишив першу любов свою. Так от, знаєте, християнин – це найвище звання, яке тільки є. Християни – це перше джерело, це початок, тому що Ісус Христос, Він голова. І Він збудував церкву на основі апостолів, яка описана в Біблії. Це біблійно-апостольська церква, яку продовжили апостоли. І тому люди, які люблять Ісуса Христа більше всього на світі, вони перебувають в Слові Божому, в спілкуванні з Ісусом не раз на рік, не тільки по великих святах, або там раз на тиждень. Я потребую читання Біблії кожного дня. Я потребую вивчення Божого Слова кожного дня і молитви, тому що я люблю Ісуса Христа. А Ісус Христос, то послідувачі Його хто? Християни. Християни від слова Христос, тобто Його послідувачі. І це найважливіше звання. І коли людей цікавить просто назва конфесії чи деномінації, це показує, що люди залишили першу любов свою, що вони християни від слова Христос. Це перше джерело, це найвище звання, розумієте? І тому я продовжую те, що робив Ісус Христос. Християни від слова Христос, послідувачі Ісуса Христа. Що робили апостоли? Кожен день молилися. Кожен день вивчали Боже Слово, кожен день ділилися один з одним откровеннями по Божому Слову. Вони проповідували, і Дух Святий прилагав спасаємих до церкви через них. І тому я продовжую сьогодні те саме, тому що коли ви любите Ісуса Христа більше за все, ви кожен день потребуєте з Ним спілкування. Вам це потрібно як дихання, як їжа. Ви хочете вживати Слово Боже. Вам треба спілкуватися з Ісусом Христом кожен день. Це і є християнство, коли ви самі перебуваєте в Божому Слові як учні Ісуса Христа і робите учнями інших людей. Ось що важливо. Тому не втрачайте першу любов до Господа. Будьте справжніми християнами, щоб все наше життя, воно відображало, що ми дійсно християни і що ми послідувачі саме Ісуса Христа і підтверджуємо всім своїм життям саме цей статус, бо це найвище звання. Християнин, учень Ісуса Христа. Якщо ти хочеш вивчати Боже Слово, потребуєш молитви, напиши мені, і я з радістю тобі допоможу.